Ну що, сьогодні Саша знайшов такого доставщика, бо ми зараз купляємо диван і знайшов препровадки по Варшаві, тобто перевезення по Варшаві.
Так, і зараз він вам скаже, які розцінки по Варшаві. Або за Варшаву. Чи тільки за Варшаву? По Варшаві А, без розцінок, безкоштовно.
Скільки коштують? Ні, не безкоштовно.
Розцінки домовляємося, ні? Все залежить, скільки меблів, який кілометраж, внесення, рознесення, запаковка, не розпаковка.
Так що, друзі, все по домовленості. Чоловік серйозний, можна домовитися по домовленості перевезення меблів, загрузка, розгрузка, все.
Квартирні переїзди, офісні переїзди, офіційним клієнтам знижечки, звичайно.
Так що, о, навіть знижка є.
Фактура.
Так що, друзі, пишіть в інстаграм, кому потрібно якісь перевезення, будемо.
Екіпа.
Так, є екіпа.
І ми дамо номер телефону і з людиною зв'яжетеся.
Так.
Так що ми вам рекомендуємо.
Ссылка на сайт можу підіслати до.
О, він дасть ссылку свою під описом під відео.
Так що.